ДТП із травмованими на Коломийщині. 10 листопада в селі Ценява П'ядицької громади трапилася аварія за участі двох автівок – БМВ та «Опеля».
36-річний керманич автомобіля БМВ, мешканець Городенки на завкругленій ділянці дороги, не врахував дорожню обстановку та не впорався з керуванням. Опісля виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із автомобілем «Опель Астра».
Унаслідок автопригоди травмувалися обидва водії – двоє пасажирів БМВ, а також пасажир «Опель Астра». Їх усіх госпіталізували до лікарні.
Водії освідчено на факт вживання алкоголю. Керманич БМВ перебував у стані алкогольного сп'яніння за кермом. За фактом ДТП слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння.
Поліція Прикарпаття закликає водіїв бути максимально уважними за кермом. Зокрема, не порушувати правила дорожнього руху та в жодному разі не сідати за кермо напідпитку. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».